Добрий день, малята, наші хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітали наші веселі друзі Пепі Пелс. Давайте ми з вами з ними познайомимося.
Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі.
Сподобались вам наші веселі друзі? А чого ж ми можемо навчитися з нашими друзями Пепі Пелс? Давайте поглянемо.
Веселі друзі Пепі Пелс історії вчать дітей ділитися, долати страхи, домовлятися та співпрацювати з іншими, дивитись мультфільми про важливе, і грати, і грати з веселими друзями, читати разом веселі історії, радіти та танцювати, малювати. Разом з веселими друзями Пепі Пелс.
Які гарні у нас веселі друзі! А ви запам'ятали, як їх звуть? А давайте разом зі мною ще раз пригадаємо. Цуценя Реггі, лошадка Семмі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келлі. Молодці! А хто вам найбільш сподобався? Вибрали собі веселого друга? А давайте ви нам його намалюєте. А я з веселими друзями Пепі Пелс буду чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей!